Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про sale від проекту Sahara AI. Минулий івент на цій платформі приніс нам практично 3 ікси. Сподіваюсь, і цього разу буде хороший прибуток. А як його отримати, розкажу сьогодні в деталях, щоб навіть для новачків було усе зрозуміло. За традицією, прошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з рефлексії на минулий результат, щоб розуміти, на що нам опиратися. І, власне, мова сьогодні піде про платформу BuildPad. Це нова IDO-платформа, яка, як виявляється, співпрацює виключно з топовими проектами. Адже за весь час в них виходив лише один токен, це Layer від топового проекту на Solana Solayer. І, власне, ми тоді могли купити токен по 0,35 центів, і на момент лістингу він торгувався в районі долару. Знову ж таки, там була волатильність, можна було продати як дешевше, так і дорожче, але в середньому ми можемо взяти цифру в 3 ікси як прибуток, який ми отримали, і це, безумовно, дуже крутий результат на поточному ринку. Знову ж таки, хто захолдив чи відправляв стейкінг, то міг забирати і якісь суттєво більші ікси, але це вже інша історія. Власне, представлений проект на майбутньому IDO – це Sahara AI, тож давайте розберемо соцмережі та фундаментал, а саме Fundrise. Знову ж таки, ми бачимо, що проект топовий, це знову ж таки L1 Chain, який має вже багато своїх продуктів, зокрема, ви могли виконувати якісь дотичні до проекту активності, чи навіть брали участь в тестнеті. Загалом, з впізнаваністю в проекту немає жодних проблем. Ми бачимо, які тут в них охоплення, яка кількість підписників і так далі. На цьому зациклюватись я не бачу сенсу, проект впізнаваний, а, звичайно, залізти в голову до команди і зрозуміти їхні плани ми не можемо. Ну, але частина команди з Азії, і це зазвичай позитивний фактор. Як на мене, в проекту є непогане майбутнє. В принципі, такої ж думки і фонди, які інвестували в даний проект. Бачимо, що загалом залучено 43 мільйони, і фонди тут справді топові. Polychain Capital, Pantera Capital, колишній Binance Labs, Sequoia Capital і навіть дочірня компанія Samsung, яка інвестує в крипту. Знову ж таки, перелік фондів тут доволі великий, і, власне, на платформі BuildPad відбудеться IDO, на якому будуть збирати 8,5 мільйонів доларів. Доволі немало, але, знову ж таки, і ціна буде відрізнятися від тої, по якій заходили фонди. От ми, власне, і перейшли на платформу BuildPad. Варто відзначити, що її створили працівники з досвідом роботи на керівних посадах біржі Binance. Тобто люди розуміють, що і як працює в криптовалюті, мають належний досвід і, відповідно, широке коло знайомств. Платформа виглядає наступним чином. Знову ж таки, є результати лише по Solayer і, відповідно, анонс по Sahara AI. Ми можемо бачити тут різну інформацію про саму платформу, вона нам не особливо цікава. Переходимо до деталей сейлу. Власне, усю інформацію розписав в нашому телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться, щоб отримувати інформацію з перших вуст, так би мовити. Власне, Sale Sahara AI. Перше, що нас цікавить, це ціна. І ціна на sale 600 мільйонів ФДВ. І для когось це може здатися справді дуже високою ціною, але і проект відповідний. Знову ж таки, така ціна наштовхує нас на думку, що, скоріш за все, якихось шалених іксів не буде. Як на мене, консервативні 2х – це те, на що варто розраховувати. Знову ж таки, я впевнений, що Сахара вийде на усіх провідних біржах, зважаючи на азійський слід, то ми можемо розраховувати і на Upbit, і знову ж таки 2 ікси від ціни сейлу, тобто там 1 ярд 200 мільйонів чи 1 ярд 500 мільйонів, це цілком реальна позначка. Далі у нас ліміти на гаманець від 50 до 3000. І тут одразу хочеться розповісти про формат, який передбачає перепідписку. Тобто я вже згадував, що загалом збиратимуть 8,5 мільйонів. З великою долею ймовірності зберуть набагато більше, тобто не буде якихось лімітів, не буде такого, що потрібно закинути якомога швидше, щоб встигнути в ось ці 8,5. Ні, кожен користувач може закидувати до 3000 на свій аккаунт, і потім відбудеться перепідписка, тобто збирають 8,5 мільйонів, а на ділі зберуть 40, тобто це буде в 5 разів більше. І тоді, знову ж таки, відбудеться рівномірний розподіл. Якщо зберуть в 5 разів більше, то дадуть нам викупити лише на 20% від нашої суми. Сподіваюсь, логіка зрозуміла. Тобто, якщо ви закинете, допустимо, 1000 доларів, а перепідписка складе 5х, то вам дадуть викупити на 200 доларів, а інші 800 вам повернуть. Тобто немає жодних з цим проблем. Просто варто розраховувати, що ви точно не купите на ту суму, яку ви оберете. Адже бажаючих багато, проект топовий, загалом умови по такому формату адекватні.
І, відповідно, потрібно на це розраховувати. Що стосується мультиаккаунтів, то тут виникає питання, адже потрібно проходити KYC-верифікацію. Зважайте на це і обов'язково проходьте KYC виключно на людей, які у вас є під боком, це ваші родичі, рідні, друзі, які у випадку якихось питань перепройдуть його знову. Але зважаючи, що верхній ліміт тут 3000 доларів, то в принципі як такої потреби особливо немає. За моїм планом, я планую закинути два повних аккаунти і відповідно розраховувати, що десь 20% дадуть занести. Знову ж таки, як я і вже казав, я не розраховую на якийсь шалений прибуток, але впевнений, що він буде. Адже в іншому випадку, ну, просто банально невигідно проводити sale тій ж платформі. Звичайно, проект може продати нам свої токени задорого і вийти дешевше. Знову ж таки, таке бувало неодноразово, тому не виключаю даний ризик, але впевнений, що це буде не цього разу. По вестингах тут 100% на TGE, інший варіант я би не розглядав. А так, всі наші куплені токени будуть нам доступні на лістингу, і ми їх зможемо одразу продати, що я і планую робити. Далі в нас по дедлайнах. Власне, проходження KYC 8-11 червня, тобто буде в нас час, щоб підготуватися. Якщо раніше ви не проходили верифікацію на даній платформі, то обов'язково зробіть це, якщо хочете взяти участь. Користувачі без KYC не будуть допускатися до сейлу, і в нас для цього буде 3 дні, тому, знову ж таки, тримайте це в голові. Далі в нас підписка протягом 10 та 11 червня, тобто потрібно буде натиснути, що ви от хочете зайти на таку-то суму і підтвердити. І знову ж таки за декілька днів, 14-15 червня, це безпосередній депозит. Потрібно буде підтвердити, що от ви ці кошти справді віддаєте. Розподіл алокації буде до 18 червня, тобто, скоріш за все, 18 червня нам повернуть наші кошти, які не задіяні в сейлі, і покажуть, наскільки ми могли викупити. Власне, це вже буде зрозуміло ближче до завершення самого івенту, адже перепідписка буде відображатись і кожен зможе порахувати. Що стосується лістингу, то він запланований на Q3, це третій квартал 2025 року. І з досвіду хочу сказати, що не варто розраховувати, що проект вийде літом. Якщо ви готові чекати до осені задля того, щоб забрати, X2 або нехай 50-70% профіту, тоді це ваш варіант. Якщо ви не готові морозити ліквідність, у вас немає вільних коштів, ви там за них крутите альфу чи робите якісь актуальні активності, тоді пропускаємо. Я розумію, що на все ліквідності банально може не вистачати, а тут знову ж таки не якась історія про шалені прибутки, просто Sale, який особисто для мене вписується по ризик профіту. Що ж, друзі, а на сьогодні це все про усі апдейти, зокрема про старт кожного періоду, такого як проходження курс, підписки та депозиту, повідомлятиму в своєму телеграм-каналі, щоб ніхто не пропустив. Ну і, звичайно, вриваємось в літо на Ютубі. Довго не було відеороликів, адже готувався до свого виступу. Він пройшов успішно і тепер можна повертатись до роботи. За традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.